В руках у мене знаходиться пів квартири. Це банківська упаковка золотих злитків. Показуємо ближче. Зараз з вами їх розпакуємо. Тут є кількість, вага і номінал цих злиточків. Ось так виглядає, можливо, хтось не бачив банківську упаковку злиточків. Ось так це все виглядає. І ми можемо діставати. Один вже, до речі, придбали, вже оплатили, і з цієї пачечки перший вже їде. Ось такі фірма Валкамбі. Так, ставимо. Оп. От. І перший вже їде до свого клієнта. Чесно скажучи, я перший раз сам тримаю ці злиточки в руках, в такій упаковці. Ніколи мені не доводилося тримати саме в такій банківській упаковці. Ну, тут реально пів квартири. Уявляєте, золото росте вверх, нові світові рекорди б'є вже воно скільки? десять років як. десять років назад золото було сорок доларів за один грам. На сьогоднішній день на біржі сто тридцять вісім доларів за грам. Інвестуйте правильно, інвестуйте в золото, ми вас любимо і ви найкращі.